Усім привіт! У цьому відео покажу, як я розмножую розетки полуниці в касетах. Це був налитий вкорінювач, який я роблю самостійно. Його можна не використовувати, це не обов'язково. У мене він є, я розмножую багато, тисячами, тому вкорінювач роблю постійно літрами. Своя формула, ну це окрема історія. Наразі в нас прийшла пора розмножувати полуницю. Нарізали вусика. Вуса обрізаються з двох сторін, підготовлюються спочатку, замочуються на годин 6 в прохолодній воді, можна поставити на ніч. Мені привезли вуса вечором. Я їх нарізав і замочив на ніч, получається, десь на годин 9. І зранку приступив до вкорінення. Вони набрали вологи. Головне, щоб вони не пересохли, тому що якщо вони прив'явші, це вже не розсада, прийматися вона буде важко, а то і взагалі не буде прийматися. Касета 96, напевно, класична для полуниці, для розмноження полуниці. Ґрунт в касеті має бути легкий, він не повинен бути важкий, тому що коли ми його поливаємо, <clears throat> він не повинен забитися і перетворитися в бетон. Тобто це має бути торф з якимось чорноземом чи перегноєм. Можна використовувати просто торф з піском, можна використовувати торф без нічого, в кого як є до чого доступ. Ну, якісь такі важкі ґрунти, чистий чорнозем або глину <clears throat> використовувати не варто. Тому щось потрібно завжди додати, щоб він розрихлювався, і сам торф по собі, якщо його додати, він буде досить таки швидко пересихати, коли в жару, тобто його треба там буде контролювати цю вологість. Ну, додають перліт, але це все, скажімо так, додаткові витрати, які зараз нікому не цікаві.
Я додаю, у мене є там залишки кокосу. Я взагалі люблю черенкувати тільки на кокосі, якщо щось таке толкове. <clears throat> Полуниця до толкового не відноситься. Вкорінення в неї досить таки легко і це все проходить досить таки швидко. Сорт розмножую Амі. <clears throat> Завдання стоїть зробити 1000 саджанців. Планується це ультра, ну це не ультра, це ранній сорт полуниці, який буде висаджуватися в теплицю <clears throat> на ранню ягоду. 1000 черенків. Зразу можу сказати, черенкував я їх десь години дві в спокійному режимі, там під музичку. Ось такий процес. Значить, цей вкорінювач, він там іде ще з дезінфектором, то, скажімо так, він ще виконує роль фунгіцида, щоб не бралися різні захворювання грибкові. Також він пришвидшує сам процес вкорінення. Значить, стосовно способів вкорінення в касетах і не тільки в касетах, завдання досить таки просте. Потрібно, щоб був легкий ґрунт, який легко зволожується. І, <clears throat> як правило, для тих, хто хоче там розмножити чи самостійно, чи буде починати це все робити, в них буде проблема з усім. Да, там. То місце потрібно підібрати правильно, то з водою є певні складнощі з тим, щоб цю воду подати. Цю воду потрібно подавати з якоюсь періодичністю. Ну, наприклад, в мене в кінці відео буде показано, як в мене йде процес підтримання вологи. Тобто це звичайні дощувальники, які підвішуються, там хтось облаштовує це все в теплицях, <clears throat> хтось робить якісь такі тимчасові там споруди, затіняйка і фогери. Але ж туди потрібно подати воду, її треба подати під тиском, її треба десь накопичувати, це все треба налаштувати, це все буде потребувати певних вкладень. Тобто, якщо ви тільки починаєте, да, там хто задумується цим займатися, у вас не вийде, ну, вам це все буде досить таки накладно.
Це з часом можна буде там розвинутися і це все діло запустити. А на початках це буде досить таки складно. Якщо ще враховувати той момент, що якщо з водою проблеми, воду ви будете брати в керницях, скважинах, вона там досить таки мінералізована, і у вас всі ті фогери і вся та розсада, вона буде від солей біла стояти. Є такі випадки. Тобто, <clears throat> тут теж є певна проблема. От, ідеально використовувати дощову воду, але її ж треба десь накопичувати, це теж цілий процес. Ну, тобто це теж такий окремий варіант, проблемний для цього всього <clears throat> розмноження. Тому часто густо поступаю досить таки просто. Набили касети, поставили на землю, гарно пролили, накрили плівкою для того, щоб підтримувати вологість і щоб воно не пересихало, тому що корінця немає і там вологість має бути. Це такий оптимальний простий варіант, але потрібно слідкувати, якось кинути термометра, слідкувати за температурою. <clears throat> Тобто ця вся розсада має якось отримувати трошки світла, але вона не повинна перегріватися. Тому що під плівкою зараз і так тепло, чуть сонця, вона там фук, і вона просто у вас там попариться, і на цьому все закінчиться. <clears throat> Тому от оцей варіант накриття плівкою потрібно контролювати. Можна і агроволокном, по суті, накривати, якісь дуги кинути там. <clears throat> Ну, це треба постійно біля неї танцювати, там, з якоюсь лійкою, там, кожен два день. Ну, я думаю, зранку, в обід і вечором до неї треба подивитися, тому що на кожному етапі можна зловити якусь халепу і втратити, змарнувати і посадковий матеріал, і всю свою працю. Їй треба 2 неділі для того, щоб вона хоч почала впускати корінчики там які-небудь. От я її потримав 9 годин в воді, вона вже наклюнула перші зубчики. Тобто вона набралась вологи, в неї вже спрацював цей режим вкорінення. І зараз вона тільки на ґрунт вчепилася, недільку і вже підуть корінці. Є сенс також робити певні листові підкормки для того, щоб підтримувати розсаду в плані живлення якогось. В неї там поживних речовин вистачить, але якщо додатково давати, то це покращить процес і вкорінення буде проходити швидше.
Які використовувати розчини і чим кормити? В принципі, можна брати ті самі, у мене на каналі рецепт варених дріжджів, збагачувати його невеликою, дуже маленькою концентрацією, це десь 0,5 грама на літр води, всім спектром добрив. Азот, тобто, якщо взяти це НПК, там 10, 10, 10, 15, 15, в рівномірних пропорціях вона має бути. Цього буде достатньо. Чекаємо після вкорінення 2 недільки, там будемо контролювати корінці і спостерігати, як іде процес. Значить, після того, як оця касета набивається, я її виставляю на свої стелажі, де в мене стоїть автоматична система дощування. Вона включається, виключається з певним проміжком часу, і на ніч вона взагалі не працює. Один раз я там включаю її чисто для підтримки зволоження. Зараз прохолодно, червень місяць прийшов холод, не так жарко. Все треба розглядати завжди, яка температура навколо і що відбувається з погодою. Тому що сонячно, пасмурно, прохолодно, це все має значення і потребує більшого догляду і концентрації там уваги на цьому процесі. Тому якось так. Ось так в мене працює система зволоження, включається водичка, і вона поливається. Так виглядає ось тисяча штук. Тисяча сортів КСД. Це варіант не приклад для наслідування, напевно, він не всім підійде. У мене ця система налаштована вже більше 10 років. Я зробив один раз і нею користуюся щороку. Розмножую не тільки полуницю, а все, що тільки можна розмножувати. Розмножував. Зараз цим фактично не займаюся. Відео зняв для того, можливо, когось це буде для когось це якась гарна ідея для розвитку, може хтось щось подібне буде використовувати чи налаштовувати. Тобто, ну, Чисто для подивитися, як хтось працює. Наразі все. Всім успіхів. Підписуйтесь на канал, хто хоче спостерігати, тому що буду викладати і далі наступні процеси, як вона вкорінилася, яка вийшла розсада, як вона буде висаджуватися, як садити полуницю, як планувати ділянку, як робити схему посадки правильно, на що треба звертати увагу і багато-багато іншого. Так що підписуйтесь і спостерігайте. Усім гарних врожаїв і успіхів. Хай щастить. До зустрічі!